Уявімо, що ви власник схожого заміського будинку і ви полюбляєте вранці прокинутись, взяти з собою чашечку кави, вийти на свою терасу та провести декілька хвилин, зарядитись енергією на цей день, подивитись на пейзаж, з'єднатися з природою та просто побути в спокої. І це у вас можливо буде робити круглий рік, якщо ваша тераса буде засклена. Тому що якщо на вулиці зміниться погода, закінчиться літо, прийде осінь чи потім зима, весна, вам буде некомфортно, і ви точно захочете бути всередині, а не на терасі. І тому у вас буде таке питання, як же засклити і чим же засклити свою терасу? У вас є декілька варіантів. Перше, це, звичайно, металопластик. Конструкції досить громіздкі і не можна буде зробити терасу відкритою. Далі є ще варіант ПВХ штори, ПВХ вікна. Теж, мабуть, для схожого будинку не найкращий варіант, тому що виглядають вони не настільки гарно. І плюс потім з часом вони жовтіють, та відкривати-закривати їх потрібно на це витрачати час і зусилля. Це незручно і непрактично. І ще один варіант, я вважаю, найкращий варіант, це саме безрамні розсувні системи від PanoramGlass. Тому що вони не закривають пейзаж, тобто у них максимальна панорамність, максимальна прозорість. Вони захищають від вітру, від дощу, від опадів, від бруду, якщо у вас тут меблі. Ваша тераса взагалі буде завжди чистою. І плюс, що найголовніше, ви зможете свою терасу зробити закритою, коли прохолодно, і потім відкрити, якщо буде вже на вулиці тепло. Тобто ви можете зробити просто ось так ось. Пішов у нас дощ, почався вітер, злива, там сніг. Закриваєте просто стулки системи. Тут, до речі, встановлена система sliding smart. Вона має невисокий поріг і вона досить добре протистоїть різним погодним умовам. Вона надійно протистоїть вітрам, захистить від дощу та від непогоди. Дивіться, як легко можна закрити, і головне швидко, закрити свою терасу від непогоди. Стало тепліше, вийшло сонечко, стало тут вже більш тепло. Ви можете відкрити та провітрити свою терасу і насолоджуватись гарним краєвидом, пити свою улюблену каву та заряджатися позитивом на цей день. Дивіться, просто, мабуть, 20 секунд максимум на обидва проєми. Зусиллям однієї руки дуже просто та легко. Тому обирайте скління від PanoramGlass, і нехай погода більше не буде заважати вам проводити гарний час в спокої та наодинці з собою. Хочу звернути вашу увагу, що будинок у нас виконаний з дерева і багато елементів дизайну вони також під дерево, в тому числі і наші розсувні системи. Вони були покрашені в максимально схожий колір під ці дерев'яні балки, щоб максимально зливатися та не виділятися. Я вважаю, що вийшло чудово. Також в системі Sliding Smart наповненням служить загартоване безпечне скло товщиною 10 мм. Воно абсолютно безпечне, міцне.
І воно максимально прозоре і зберігає свою прозорість протягом років. І завдяки цьому у нас зберігається максимальна панорамність, максимальна прозорість. У нас в проємі мінімум металу, мінімум алюмінію і максимум скла. І також завдяки цьому тераса вона завжди буде наповнена сонячним світлом. Тепер давайте на власні очі переконаємося, наскільки наші системи повітряні та прозорі. І як вони зберігають панорамність. Дивіться, система у нас зараз проєм відкритий, максимальна прозорість. Ми закриваємо проєм. І у нас також зберігається максимальна прозорість.